Сьогодні я прочитала на е, сайті теле- телеканалу Т С Н, е, що Янукович сказав, що ми різні, але ми єдині. Я думаю, що це не той якраз варіант, коли ми єдині. Ми не можемо бути люди... єдиними з тією людиною, яка б'є і вбиває свій народ. Ми не можемо бути єдиною з тією людиною, яка притискає свободу, яка не дає нам вільно говорити, яка не дає нам вільно жити. Тому я би хотіла зараз звернутися до поки що президента Віктора Януковича. Віктор Янукович, подивіться, що роблять ті, які називають себе Беркутом. Це є не тільки проти власного народу, це є проти вас, проти вашої е, у суспільстві. Е, на вас звертають увагу сьогодні перш за все. Зупиніть своїх собак, інакше я їх назвати не можу. Тому що свій, свій народ убивати може тільки, тільки собака. Інакше немає слів, одні емоції.